Dreame – це виробник реально крутих роботів для автоматичного прибирання та навіть роботів для автоматичного косіння газонів. Також є в нього і стік-пилососи для сухого прибирання, і миючі акумуляторні пилососи в них теж нівроку. Там і автоматичне визначення забрудненості підлоги, і характеристики потужності та і автономності дуже-дуже пристойні. Але ось ці пилососи трішки інакші. Мені здається, компанія шукала певне зіткнення простоти та практичності. І в неї, гадаю, вийшло зробити пилососи, які роблять сухе та вологе прибирання за один рух, тобто універсальне, швидке та зручне прибирання. При цьому моделі ці ще й не відлякують покупців якоюсь аж занадто високою вартістю. Отже, про ці два пилососи можу сказати три слова: мінімалізм, простота, чистота. Чому саме такі асоціації викликають в мене пилососи Mova K десять та K десять Pro, буду розповідати поступово у відеознайомстві з ними. Про актуальну вартість цих пилососів дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Також там у описі шукайте промокод на приємне зниження ціни і застосовуйте його в нас на сайті W O U A. Ну а найкраща нагорода для мене – це ваша підписка на цей канал і також вподобайка та коментар до цього відео. Отож, не зволікайте. Перевагою цих пилососів, крім іншого, виробник називає і невелику вагу. Обидві моделі важать по три цілих вісім десятих кілограма. Тому цього разу у огляді навіть пакунки з пилососами не надто великого розміру. І знаєте, можна було б дивуватися, але з огляду на концепт простоти, який, як на мене, притаманний цим моделям, тут буквально нічого додаткового у комплекті немає. Звичайно, в комплекті є станція для автоматичного очищення та зарядки пилососів, але ж, наприклад, у оглядах топових пилососів Dreame я часто показував запасні вали для підлоги або ще фірмовий миючий засіб. А тут лише основний вал щітки, один йоржик для догляду пилососа. Для повної готовності до використання пилососів треба з'єднати ручку з кнопками керування з основною частиною, ну і можна ще підключити в мережу для повної зарядки акумулятора на базі. Проста комплектація цілком зрозуміла. Головне, що при цьому пилососи більш доступні та все одно мають достойні технічні характеристики. Модель K десять Pro отримала потужність висмоктування у п'ятнадцять тисяч паскалів. Збирати бруд допомагає ролик щітки з частотою обертання до п'ятсот сорока обертів на хвилину. Одного заряду акумулятора вистачає до тридцяти хвилин або до двохсот метрів квадратних прибирання. Для керування пилососом тут є кнопки на ручці та дисплеї, де видно режим та рівень заряду. До речі, повна зарядка від нуля до ста відсотків триває чотири з половиною години. А ось простіша модель K десять має потужність всмоктування зовсім іншу – це шість тисяч п'ятсот паскалів. Щітка тут так само має до п'ятсот сорока обертів на хвилину і автономність так само до тридцяти хвилин або двохсот метрів квадратних прибирання. Отже, основна різниця в характеристиках – це дуже різна потужність всмоктування, і Pro-модель ледь не втричі потужніша. Зовсім скоро спробуємо хоча б якось перевірити тестом цю різницю. Не пропустіть, дивіться відео уважно. Взагалі я в оглядах люблю більш за все практику, тому розпочнемо прибирання. Вода у ємність чистої води залита, туди поміщається вісімсот дев'яносто мілілітрів, до речі, а у ємності для брудної води об'єм шістсот мілілітрів у обох моделей.
А ось і вага пилососів разом з водою всередині. А це ті самі випробування, що я приготував для пилососів. Перше випробування – різний бруд на підлозі. Будемо прибирати все одразу. Беру модель K десять Pro і, ну що, бачимо буквально рух вперед та назад, і підлога очищена повністю. Бруд засмоктано всередину пилососа. Наступний за чергою пилосос K десять. І, чесно кажучи, несподівано для мене я практично в цьому випадку не відчуваю різницю. Майже той самий результат, а нагадаю, потужність більш простої моделі значно менша. Отже, в мене ускладнилася задача, хотілося помітити різницю, а фактично помітити різницю поки що не вдається. Схоже, тут більшу роль грає вал щітки, що обертається. Видно, саме він більше допомагає прибирати бруд. Тому я йду ще на один тестик. Цього разу вирішив взяти вівсянку і, щоб не було занадто просто, додати ще й сухої меленої кави. Знову починаю з моделі Pro. Все відбувається досить легко, пара рухів, підлога чиста. Переходжу на Mova K десять і знов майже аналогічний результат. Знов я не відчув різницю в результаті, та й в процесі прибирання обидва пилососи досить добре прибирають підлогу. Ну добре, давайте тоді спробуємо ще протестувати режим всмоктування рідини. Такий режимчик може збирати розлитий чай або просто після душу прибрати воду з підлоги у ванній кімнаті допоможе. Я беру за приклад розлите молоко і чесно, знову результат у двох моделей майже неможливо розрізнити. На цьому етапі я вже починаю трохи нервувати, та як взагалі можна оцінити різницю цих моделей, бо в ціні і в цифрах характеристик різниця відчутна. І взагалі-то різниця дійсно спершу непомітна, але вона вагома і вона тут справді є. У дорожчій моделі K десять Pro насправді є система розпізнавання кількості бруду під час прибирання. Ось ця індикація змінює колір та рівень навколо дисплея, де видно відсоток заряду. Та відповідно до кількості бруду пилосос автоматично коригує потужність. А це, зрозуміло, допомагає іноді за потреби сильніше всмоктувати, а іноді краще зберігати заряд. Для мене, як для користувача, це також більш зручно, бо під час прибирання пилосос сам показує, що підлога вже чиста і можна у своєму прибиранні рухатись далі. Тоді як у звичайної моделі ви маєте самостійно візуально, мабуть, оцінювати результат. А це не завжди просто, бо, наприклад, якийсь солодкий соус, начебто його вже й немає на підлозі, але при цьому, якщо зарано зупинити прибирання, підлога лишається липкою і дуже швидко забруднюється знову. Ну і ще один маленький тестик для заспокоєння душі. Це застаріла кавова пляма, і ось як пилососи з нею можуть впоратися. Ну і щодо реальної автономності під час прибирання, думаю, про неї також всім цікаво знати, правда? Починаю прибирання по всій квартирі з моделі K десять.
Ось такий результат маємо після прибирання усієї квартири. Це я зробив прибирання у один прохід. Відповідно, залишилось тридцять сім відсотків заряду. І при цьому я витратив, зупиняю таймер, вісімнадцять, ну майже дев'ятнадцять хвилин на всю цю роботу. Повторюся, я зробив лише один прохід по всій квартирі, включно кухня, коридор, ванна, туалет і дві кімнати, все місце, яке було вільне, меблі я не прибирав, просто об'їхав їх навколо в один прохід. Тобто на один прохід витрачено було там шістдесят три відсотки заряду. При цьому ось можете подивитись, половина приблизно води залишилася ще чистої і ще не наповнений повністю ще десь четверта частина вільного місця у баку. Це в нас модель K десять, не Pro версія, а звичайна K десять. Тепер черга моделі K десять Pro. Ну ось вже завершується моє прибирання, я вимикаю пилосос.
Powered off. Please put the appliance on the charging base.
Ось наш час. Трішечки швидше я пробігся усією квартирою, менше ніж за вісімнадцять хвилин. Минулого разу я майже дев'ятнадцять хвилин біг. І тому ось наш результат по зарядці, як бачите, тридцять три відсотки,
Powered off. Please put the appliance on the charging base.
тридцять три відсотки, відповідно, залишилося заряду. Але ж давайте не забувати про те, що більше трішечки потужність всмоктування цієї моделі. Відповідно, він частіше десь підвищував автоматично свою потужність у місцях, які він вважав більш брудними. І це в мене, як ви бачили, показував так само індикатор навколо дисплея. Що цікаво, звичайно, я вже пройшовся майже всю квартиру попередньою моделлю пилососом без Pro індексу в назві, і е, в місцях в деяких е, тут засвічувався червоний індикатор. Відповідно, цей пилосос в тих місцях, де вже пройшлась модель K десять без Pro у назві, е, визначало, що бруд все ще залишається в невеличкій кількості на підлозі. Тому ось це ось іще одна причина, чому ця модель краща. Навіть там, де не видно вам пил, який залишився на підлозі, може бути такий ніби прихований від ока, ця модель, відповідно, помітить та покаже вам її за рахунок індикатора забруднення. Як на мій погляд, усього кілька відсотків. Там було в нас, наскільки я пам'ятаю, тридцять сім, тут у нас тридцять три вийшло, тобто десь приблизно чотири, може там плюс-мінус з десятими відсотків різниці приблизно за той самий час з різницею менш ніж хвилину. Так само половина води витрачена на прибирання і четверта, третя частина ще вільного місця у баку для брудної води. Можна ще продовжувати прибирання або вже відправляти пилосос на самоочищення. Ще я не сказав окремо про щітки. Тут знімний вал має зручне магнітне кріплення. Коли пилосос після прибирання промив себе, вал треба зняти та поставити сушитись, щоб уникнути появи неприємного запаху. Місце за щіткою краще іноді протирати вологою ганчіркою, там може затримуватись бруд. І також іноді брудом може засмічуватись канал, ось цей, який акуратно можна прочистити йоржиком. Особливо обережно треба бути з моделлю Pro, бо там десь прихований датчик бруду всередині. Фільтри повітря також можна знімати, прочищати та навіть промивати, тільки висушити потім повністю перед використанням. В якості невеликого висновку. Взагалі, ось такі моделі, як на мене, мають потіснити старі звичайні пилососи, бо навіщо робити сухе та вологе прибирання окремо, якщо ось такі моделі дозволяють його робити за одну дію. Я хоча особисто і люблю чистоту, але одну й ту саму площу після ось такого ось знайомства не готовий прибирати двічі. З недоліків таких моделей можу назвати, мабуть, тільки меншу маневреність. Тут робоча частина та мотор і ємності скомпоновані зовсім поряд, тому кудись далеко, під ліжко або глибоко під стіл з ними не залізеш. Я знаю, що завжди дуже цікаво людям, наскільки велика висота ось цих щіток, куди вони можуть залізти. І давайте разом поміряємо. Ось такий маємо розмір. Якщо реально, то це десь шість з половиною сантиметрів до ось цієї верхньої точки. Тобто десь сім сантиметрів, все, що нижче, ви зможете під ним поприбирати ось цією щіткою на глибину її приблизно у, приблизно в десять сантиметрів. Так що можете розраховувати на ось такі штуки. В мене під батарею ось там, от вони дуже добре заходять і прибирають пил прямо внизу на підлозі. Такий пилосос не можна класти горизонтально, щоб вода всередині не пошкодила електроніку. Треба бути обережним. Якщо порівнювати ці моделі з більш дорогими моделями компанії Dreame, то там можуть бути ціни і вдвічі, і навіть втричі дорожчі. А основна різниця при цьому буде, мабуть, в більшій автономності там, у дорогих моделей. Але як бачите, і цих моделей мені особисто вистачає, щоб прибрати моє помешкання повністю, навіть півтора рази десь приблизно на одному заряді. Мало того, ці моделі достатньо просунуті, в них навіть голосове сповіщення про режими та попередження з нагадуваннями є.
Start charging to start self-cleaning for optimizing Performance.
Такий пилосос нагадає вам англійською мовою додати чисту воду, якщо вона закінчиться, або вилити брудну, якщо її вже забагато, або запустити процес автоматичної очистки. Це не тільки прибирання робить більш цікавим, але й просто служить гарним нагадуванням, особливо коли поспішаєш. Наприклад, щоб не забував виливати брудну воду. Повірте, це важливо. Ну і ще важливо, що в обох моделях тут щітки можуть прибрати впритул до стіни. З одного боку щітка тут майже ідеально пласка. Свої враження та питання про ці пилососи залишайте в коментарях до цього відео, а також залишайте свої лайки та підписки каналу і цьому відео. Також дивіться інші наші огляди, тут їх дуже багато. Просто заходьте на нашу сторінку та обирайте плейлист або якесь окреме відео.